Цікаво, як він так в повітрячку висить і не падає. І вже довго, і то піднімається, то опускається, і так легенько-легенько. Просто супер. Де ти є? О. Як риба в воді, як у воді плаває. І то тільки один такий листочок. Більше нема. О-хо-хо, о-хо-хо-хо. Підхватило. Всі листочки як листочки, а це якийсь особливий. І вітру нема. Взагалі. А для нього є. Феномен.